Всім привіт! І сьогодні я зі своїм другом, вот, послухайте його.
Алло.
Вот, ми граємо в "Угадай клона", бо в мене не вийшло е, там відео, де ми в прятки в менше грали звука, із-за того, що я з ним по телефону говорив. То це, і треба тепер, так, заходимо в Chicken Gun. Надо передітись. Надо передітись. Так, Кетнеп, ти живий вообще?
Да, я живий.
Так, молодець. Так, надо очки зняти. Епілет.
Я поки що создаю сервер.
Я не можу їх зняти, ці очки. А, вот так от їх зняти. Е, а як звичайні глаза Чікена поставити? А вот так. Все так, короче, короче. Так, у, топор надо убрати. Нет, топор я ничем не відлічаюсь.
Будемо е, грати на карті Товн, і я теж зараз зніму.
Топор я. Так, о, о, сервер, як той сервер називається?
А П Т, п- пароль один, два, три, чотири, п'ять.
Е, ок, що зайду. А П Т. А, точно, я знаю, як я А П Т пишеться.
Коротше, ми сьогодні граємо з моїм другом.
Один, два, три пароль.
один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три.
Так, connect. Все, пішов, пішов connect. Кетнепу, все, вступити. Цей, попереджаю, Кетнеп, в тебе може не бути звука в відео із-за того, що я з тобою говорю.
Проблем.
Почекай. Ти free mode забув включити.
Кого?
Free mode.
А що, чікени не спавняться без
Ні, джетпака нема, прикинь.
Яка різниця?
Е, велика різниця.
А?
Так, да який, на якій ти карті грав? Товен три?
Да, я зараз.
Товен три, да? Е, карта буде називатися А П Т теж. А П Т. А П Т. Пароль один, два, три. один, два, три. Так, все, free mode я врубив. Create game. Все, я. А ні, це трошечки не та карта, ну все равно. Тут теж багато місця. Так, я убираю собі цей. Де я на себе подивлюсь. Блін, я каблучки забув убрати, почекай. Каблучки я собі забув вибрати, убрати. Так як тут убрати каблуки? От, звичайні ноги.
Ти зможеш до мене зайти?
Е, який твій сервер?
Окей.
Ні, ну до цього, що А П Т один, два, три.
А П Т один, два, три. Ок. А П Т один, два, три. Ок. Все, коннект. Підконнектився. Все, я підконнектився, ти де?
Попробуй відрізнити мене від клона.
А ти вже? В тебе нік видно, нік відключи.
Тепер взагалі не відрізнити.
Оце от ти. Так, ну все, відключай нік, нік, відключай нік, щоб не було видно.
Я, ви- від, я відключив їх.
Так, все, нет, да, я клонів уберу. Ти їх заново зас...
Ні.
А, розстав везде клонів, а я поки піду, е, ну,
Зараз буде прикольний переход.
дивитись, дивитись. Я тут поки... Ну, почекай, мені якось прийдеться все-таки відвернутися. Все, я, я поставив стінку. Я поставив стінку, я тут поставлю телевізори на, якщо що. Все.
Так, в тебе по три життя, якщо що. Ти можеш бити тільки трьох клонів. А, типу, я не можу заспавнити багато клонів.
Все, ти заспавнив всіх.
Ну, по ідеї, да, але я не можу їх багато заспавнити.
Ну все, короче, я виходжу.
Так. В нього по три попитки і треба головне двері на той спавнити. Сто процентів на того зверне увагу.
Це не ти.
Дві попитки вже потратив.
Я, я знаю, як тебе відрізнити. Просто через клонів я не можу проходити, а через тебе можу. Ти через всіх клонів пройшов.
Ви шукайте в цьому місці.
Та я і пістолет візьму.
Тренер. Навіть це просто.
Ну, це ж не прятки з клонами.
Ну да.
Ну, то ти, ну, ти маєш серед цих клонів бути.
О! Ой-ой-ой.
А ти знав, що більше через людей, походу, не можна проходити?
Да. Артем читер, от Кайло Кетнепу. Все, давай тепер я.
Давай, давай подивимося, чи можна.
Тепер я. Іди, іди вот туда вот.
Бачиш, не можна.
Іди вот туда, вот там, де ми в прятки грали, от сюди, от іди, рахуйте. От сюди вот іди, короче. Кетнеп. І оце сюди от стань за стінки, і отут от. Тільки оце от я уберу на всякий случай.
Вау.
Ну все, і там стій.
Окей.
А давай в прятки з чікенами. З цими з клонами.
Ні, ми вже почали грати в
Ну та все, короче, я е, спрятався, як встав.
сім.
А, блін, зараз я пістолет уберу. Почекай. Не шукай ще. Не шукай.
Та я відверну.
Все, можеш.
Можна ж
Можеш шукати, можеш шукати.
одну попитку потратити.
Я камеру переверну на, вся... на всякий случай. Я нових клонів поставив, попереджаю.
Я вже понімаю. Але в наступному раунді ми їх переставимо.
Ти мене один раз от е, чуть не спалив, чуть не спалив.
Ну. Не летів в зону. Що може бути? У мене є, звісно, одна.
Я тобі підсказку можу дати. А, я зараз сам здохну. Я здох.
Так це ти?
Я тебе заскамив. Я спеціально сказав, що я поставив нових клонів, щоб ти мене не знайшов. Коротше, давай в цій раунді ми по черзі граємо в прятки з клонами. Давай, ти йди.
Е, Так, ти ну, нових став і переставляй.
Я йду.
Окей? Нових став і переставляй.
Добре, ти йди, поки я тобі скажу, коли.
Ні, з тебе я, я прячу.
А, нових клонів ок.
Просто нових клонів постав, а я, а я прячу.
Так.
For some Melon Mayhem and Melon Sandbox.
А. Ми перший раунд зіграли з паузою, бо він був якийсь не дуже, не дуже інтересний. Ми пробігали щось, прошукали, і я його знайшов. Я просто забув паузу віджати. Е, Цей, коротше.
Зараз мене з Чікінгана викинуло.
Пройти
І в мене все заново. Зараз до тебе на сервер підключусь. Сервер. Connect to server name.
отвертка. Так, давайте папе
Apt. Зараз я введу.
комнате. Фу, блин, куда идти?
Apt.
Обычно, но не сегодня.
один, два, три.
А, в мене є ідейка.
Коннектнусь до тебе зараз. Все, я до тебе підконектився. Убираємо.
Дивись.
Тепер ти, тепер ти шукаєш, окей?
Я знаю, я зараз собі зроблю тут хату.
А, зараз нік, я нік відключу, почекай.
Казаться, что все точно так же, но нифига не точно так же.
Що ти робиш?
Сбивает. О, молоток, но он нам не нужен.
Це картинка якась.
Молоток не нужен.
Здається, що ти просто картинку в Чікінган поставив.
Давай, все.
В комнату пойти, а там кухня, а комната где
Дивись! Я тобі зараз прикол покажу. Не считай, не считай. Не считай, мені треба щось квадратне і велике.
Друзья, дамы и господа. Окей, давайте здесь.
Коробка, наприклад.
Опа, ключики мне точно пригодятся.
Ой.
Так, давайте маму выкурим с кухни. Боже, я не понимаю нифига, я ничего не понимаю. Я сейчас правильно спрятался, я надеюсь?
Знаєш, що можна зробити?
Кстати. Здрасте. До свидания.
Чел.
Так, идем Так, здесь
Чел, дивись! Дивись на кришу. Ти вже знаєш, що це?
Мяско.
Зараз я на паузу поставлю і скажу. Так, все.
Слава богу.
Все. Він тут з пістолетом стоїть. Все, давай! За огорожу вставай.
То хорошо.
Я тобі скажу, коли все. Я щас на таку ничку спрячусь, ти не представляєш.
Говорили при этом задом наперед. Было бы вообще офигенно.
Тільки я тобі не буду говорити, де я.
Офигенно, окей. А где мама? Подожди, она пошла поливать елку, что ли? А, да, в натуре. Ладно, тогда идем
А давай ще зменшення включимо.
Как
Не.
Ну ок. Я зараз все одно в таку класну ничку спрятаюсь, ти офігієш.
мой мозг. Когда ты играл тысячу раз в обычном режиме и потом зашел в игру, здесь вот это. Это Я надеюсь,
Гіпермозк. Подожди, я же не допрятався.
Так, нам бы еще постирать было. О боже. О боже! Нет, да потом это... эти... Да я...
Блін, почекай, я з нички случайно вийшов.
Вау.
Вау. Ой, я знов з нички вибрався, це щось в мене за ничка.
Почему я попался? Потому что игра перевернута.
Потому что здесь все стало, все стало, все стало по-другому.
Почекай, почекай. Все, можеш ти шукати.
Я смотрю на него. А он, а он что, перевернул игру, да?
Можеш ти шукати.
Так, интересно.
Попереджаю, ти мене в житті не знайдеш.
Типичная игрушка, ладно, убегаем дальше.
Ой, це не я не туди.
Убегаем дальше. Все, читер. Мам, можно я пойду дальше офигевать из игры? Спасибо большое.
І мій секретний чікен стоїть.
Хорошо. Так, ладно.
Ти можеш теж знайти секретного чікена і зробити так, щоб ти з пістолетом міг стріляти.
Опять а, нам бы в идеале как бы избавиться от парня скримерчиков, да? Так, это моя комната, я все еще тут, ребят.
А ти з руками ходиш?
Я все еще не могу понять, куда и что
Да.
То це добре.
идти. Так, направо будет закрыто, я не понял.
Якщо ти знайдеш жовтого чікена, такого, як в тебе там в будці стояв, е, ну він не вважається.
Так, я открываю, что я не знаю. Спасибо тебе, дай бог здоровья. Я все хорошо, все будет хорошо.
І ти, якщо його знайдеш, то ти зможеш е, пістолетом ходити.
Так, здесь у нас ничего нет. Что это? Ну, пока что, в принципе, я потихоньку начинаю привыкать.
Я поки тебе не наблюдаю вообще.
Ладно, шучу. Вообще, даже ни на секунду я не научился привыкать.
Наблюдаю, тепер наблюдаю вже.
Батя напишем. Так, что это? Давайте ему тогда еще одну напишем.
Ой.
Так, папа идет в комнату, а мы пойдем как раз-таки посмотрим, что там там есть в машине.
Ти що?
Мене нашли.
Ти стрілок.
Ух, блин, я чуть не попался.
Короче, я впав, я зараз заспавнюсь, почекай.
Все, хорошо.
Секунду.
Минус
Я думав, ти ніколи не додумаєшся, я забув портал убрати.
Как раз то, что надо. Но так как здесь все перевернуто, обычно я ж по-другому это все делаю.
Так, де ти там?
А сейчас пришлось по-другому это все делать, потому что я...
Я теж вибув.
Ти теж випав, найс. Тепер давай знов ти шукаєш.
Так, а если я сейчас пойду, меня не увидит?
Тільки ти можеш, ти можеш е, збільшитись чи уменшитись.
Вроде не видит, да? А, вон он смотрит в окно.
Давай так.
Ладно, убегаю.
Окей.
Я думаю, наверное, сегодня наедине.
Тільки ти. Зараз все.
Здесь присаживаемся.
Поставив тобі портали, все, можеш.
Я не замечаю.
Е...
Идемте в комнату.
Та ні, я сам собі поставлю.
Идемте в комнату.
Ага. Ти поки там роби, іди я.
Зачем я вообще открыл? Зачем я вообще?
Заходь, я не піду, поки ти не зайдеш, а то ти можеш підглядати.
А, думаю, что там ванна.
Все, ти зайшов?
Окей, бывает, бывает.
Да.
Так, все тоді.
Окей, ну это реально сложно.
Я погнав.
Это, вот если вы не верите, сами попробуйте. Вы офигеете, ребята.
Пі уе у я у пі да буді да буді пі.
Вы офигеете, ребятки. Вы будете в шоке. Вы просто сойдете с ума, насколько это круто.
Все, я спрятався.
И сложно одновременно.
Угу.
Давайте тапочки постираем.
Я, я поки що за карту подивлюсь.
Как говорится, а почему бы и нет? Кто сожрал стиральный порошок?
Вообще?
Вот какой у меня вопрос.
Ой.
Так, если что, спрячемся здесь. Резче давай!
Мусору.
Резче! Есть. Нет, это шум из
I see you.
Все, прячемся.
Ти знов під картою я вгадав.
Надеюсь, успел. Ждем. Все еще ждем. Все еще ждем. Вот она зашла, красотка.
Ні, ти не під картою.
Что такое, мамуся? Никого нет дома. Сейчас пойдет искать, да, в других комнатах, не дай бог.
Блін, я був за картою. Ну коли ти сказав, що ти підеш перевіряти за картою, то я хотів припрятатись.
Что а, посмотреть пароль, да, от компьютера.
А, я ти забув, що...
Добре, тепер я. Давай, тепер я.
Так.
Тільки мені теж можна на уменшитись.
Нужно посмотреть от компьютера. Это моя комната, я думал, это кухня.
Окей.
Я зменшусь чисто по приколу.
Аккуратно вот тут. Окей, что у нас тут? четыре, восемь, четыре. четыре, восемь, четыре.
Все, я.
Хорошо. четыре, восемь, четыре.
Зато я коли зменшений, то я швидше бігаю.
Я точно найду. четыре, восемь, четыре. четыре, восемь, четыре.
Смотрим пароль от ворот шестьдесят четыре тридцать девять.
Все.
Запишу. Я уже забыл, если честно. шестьдесят четыре тридцать девять.
Я спрятався.
Отлично.
Подожди, подожди, я тут хочу дещо зробити в цьому.
Папе сюда еще пригодятся. Так, так, папа пошел в туалет, а мы открываем сейф.
Що?
Поехали. Есть.
Е, як його?
Смотрим, что тут.
Ну, в, в комнаті сікера.
Да, это нам надо. Это нам надо, но мы сюда еще вернемся. На всякий случай вернусь в комнату.
Я в комнаті сікера хочу один прикол зробити.
Папа все закрыл. Нет, никуда не идет. А где моя комната? Это кухня.
О, подожди, я поки не буду тебе шукати, бо в мене тут.
Я заблудился немножко. Окей, давай. Поплыл, так сказать. Так, нам нужно еще будет вернуться в папину комнату, потому что мне надо взять ключ.
е, <laughs>
Мне вообще много чего надо. Ну, окей. Хочу маму просто закрыть в кладовке. Будет весело стопудово.
Коли ти зайдеш, ти офігієшся, я пішов тебе шукати.
Так, батя ушел. Давайте запишем пароль вот сюда. Так, мы еще не убегали, ребята.
Так ти вже пішов шукати чи ні?
Так, еще не убегали.
Пішов, ти ж сказав, я йду шукати.
шесть, четыре, три, девять. Хорошо, что записал.
Так, ти чікен.
Так, пока что выключаем и идемте обратно к папе в комнату. Нам нужно достать ключ. Всю комнату покажу.
Так, за картою провірю на всякий случай.
Кстати, да, где батарейка? Мне нужна еще одна батареечка.
Політаю тут трошечки.
Но пока что я ее не вижу. Где она может быть?
Я зараз в А Ф К.
Пока непонятно. Она может быть в аптечке, кстати.
А Ф К, ну так. Мені нафіга ця інформація.
А, поймал! Вы видели? Он чуть не упал, я его поймал. Я даже специально так можно делать.
Цей чікен стояв.
Прикиньте, я в шоке, если честно, максимально.
Надо домики піти провірити.
Так, а здесь есть батарейка? Нет, здесь батарейки нет. Я почти уверен, что она в аптечке.
Цей чікен стояв.
А ключ от аптечки, наверное, где-то под телевизором.
Цей,
Ну, сейчас проверим. Заодно подсыпем бате снотворное.
цей чікен. <gasps> Я знайшов є ще один прикол, як їх провіряти, чи це чікен, чи це не чікен.
Ладно, сейчас посмотрим.
Ну, я тобі цей прикол не скажу.
А потом будем думать. Так.
А ще раз говорю, я в А Ф К.
Я, ну то ж клони й мають в А Ф К стояти.
Окей. Так, если отвертка здесь, то, в принципе,
Ті, якщо я побачу такого чікена там та-та-та. О, я походу знайшов тебе.
Так, окей, подсыпаем. Ключ я нашел.
А ні, це клон.
Убегаем.
Мгм.
Пока что мы идем идеально.
Так, цей, цей чікен.
Так.
Це теж чікен.
Окей. Батарейка есть. Боже, как это идеально, вообще абсолютно идеально.
Звичайний. Так, цього чікена.
Идеалити.
Тоже.
Сейчас ждем, когда батя уснет.
Так, туалет Шрека. Ну ти хоч збільшився, я сподіваюсь.
Жесть. Бате еще раз написали, а мама пошла поливать елку.
Я сподіваюсь, ти збільшився? Кетнеп.
Так, мама ушла в ванну.
Кетнеп!
Ах, я чуть не попался.
Ти здіваєшся?
Вернусь в комнату на всякий случай, вдруг меня захотят поливать блин.
Скажи слово.
Не хотелось бы так глупо попасться, если честно.
Кетнеп.
Ждем, когда мама вернется в комнату домой.
Понятно?
Вот она уже идет. А, Видите, она идет меня проверять. Слушайте, не зря я сел за учебник, не зря вернулся в комнату.
Угу.
А батя сейчас уснет, скорее всего.
Він десь, наверное, для місця сікера стоїть.
Это что, немножко...
По-любому.
А, ну ладно. Пока не спит, все нормально. Ждем возвращения матери.
Чого челика тут не було.
А вот и она.
Ну все, ти попався.
Учи, учи, я просто зашла. Хорошо. Слушайте, она так это сказала, что мне даже теперь ее жалко будет закрывать в кладовке. На самом деле нет, не жалко. Поэтому погнали. А батя вроде подсыпал снотворное.
Попався, блін.
Ты чё, блин?
В А Ф К називається сидить.
Чё не спишь? Чё не спишь, блин?
Подивись будку з искателем.
Так, открываем это все.
Що?
И готовимся. Готовимся.
Подивись в будку з искателем.
О, все, он зазевал.
М, Я знаю, що там твориться.
Какой?
Я бачу, що там є монстр, но думаєш, це щось змінить. А коротше, зайди в будку зі искателем.
Какой я молодец просто.
Там смішне дуже.
Чуть не закрыл себя обратно в кладовке.
Тобто, дивись, оце от я построю, оце от.
Обнаружено. Правильно, нужно тупик, потому что все предметы расположены. А я не знаю. А сейчас будет очень круто, да? А, я не успел?
Чим до місця сікера? Де, де він? Він місце сікера стоїть же.
Я, я, я хотел круто сделать, но получилось как обычно.
В натурі.
Батя проснулся только, говорит, вот это видео.
Будеш знати.
Это смешно, но не очень, если честно. Окей. Ах ты гад. Ах ты мел... А! Офигеть. Что, совсем тупой? А, я проиграл? Ладно. Так, ладно, попытка номер два. И что я хочу сказать? Небольшие наблюдения. Знаете, я что понял? Что некоторые действия, да почти все, наверное, в игре Schoolboy Runaway даются автоматизма, да?
Ну де ти, кетнеп, ти издеваешься? Так як тут текст поставити?
То есть я даже не думаю, когда что-то делаю.
Це слово YouTube забанить, я поставлю на паузу.
Я вот уже знаю, где, что, куда, как бежать, в какое время. Собственно говоря, нифига.
Чикенган його теж банить, якщо чесно.
Ладно, выключаем. Ладно, идемте в ванну. Это не ванна, видите?
Я хочу
Так, давайте проверим
Отак от Чикенган його не забанить це слово, но я його все-таки.
Что обнаружился?
Йди до місця сікера.
Мясо было обнаружено. Снотворного нет.
Йди до місця сікера.
Выключаем вытяжку.
От я там біля місця сікера.
Ставим мясо. Включаем микроволновку.
Е, тільки, а ти хоч, я сподіваюсь, не записуєш запись? Не?
Говна, блин, а?
Не, бо не заходь, якщо ти запишеш запись, не заходь, тобі потім YouTube відео забанить.
У нас выручила микроволновка. Это было близко. Так, мама успокоилась.
І мені теж, якщо я зараз повернусь.
Это хорошо. Мама идет поливать елку.
Він, короче, закрив все це.
Это было близко.
Він почав в мене стрілятись, він заагрився, <laughs> короче.
Это было близко. Не все уже
Все, я це слово убираю зараз і все. Все, це слово.
Обычно вот
Я його крестиками закрив спеціально, він мене взяв і залив. Ти дурак?
не найду больше ничего полезного. Поэтому предлагаю Спальню родителей.
Да.
Ну давай вже раунд продовжати.
Я,
Смотрим, что у нас тут оранжевый цвет.
Ти вийшов?
Папа идет отливать, а я уже почти справился с
я хочу карту там, де Хагі-Вагі.
Короче, все, <laughs> відео закінчується. Всім пока! З вами як був, як завжди, я, Артем чітер шістсот шістдесят шість, і оцей от офігевший кетнеп. Скажи пока.
Так сделать. Оп.
Пока.
Вот.